Нарешті дочекалися. Подія планетарного масштабу, яка буває один раз на дванадцять років. Вітаю вас, мої друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо з вами про з'єднання Сонця та Юпітера, аспект, який допомагає нам розширити свої можливості. Поговоримо про сам день і що буде закладатися, який фундамент ми можемо закласти на найближчий рік, щоб реалізувати себе. Дякую всім за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Поговоримо про те, чим особливий даний період, що являє собою з'єднання Сонця та Юпітера, і де саме вони будуть зароджувати сприятливі можливості для кожного знаку зодіаку. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, і розберемо в деталях. Також я розкажу про цікаву практику, як розкрити в собі свій потенціал, адже в кожному з нас є сонце, і кожен з нас – це певний авторитет. Навіть в натальних картах, там, де знаходиться Юпітер, це сприятлива сфера для реалізації. Тож двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Сонце, яке символізує наше его, енергію, буде у з'єднанні із соціальною планетою розширення та удачі Юпітером. І відкривається портал успіху. А якщо вони ще й будуть робити гармонійні аспекти до вашої Венери та Нептуну, то відкривається портал Попелюшки. Таким чином зароджується новий цикл Юпітеру. Дві планети об'єднуються в своїх найкращих якостях. Юпітер дає авторитет, можливість показати себе, розширити сфери впливу. А Сонце воно завжди віддає, віддає енергію. В цей період і Сонце, і Юпітер у своєму з'єднанні будуть робити напружений аспект до Сатурну та Нептуну. Точні аспекти від Юпітера до цих планет вже пройшли, але з урахуванням орбісу вони ще діють на нас. Особливо любить Сатурн як планета часу, консерватизму, законів та порядку, саме аспекти, які розходяться. Нептун же відповідає за мрії та фантазії, ілюзії. Тож головне тут, щоб ми мали амбіційні цілі, але вони мають бути реалістичними. Сонце – це наша енергія, Юпітер дає розширення та можливості. Тож віримо в себе і реалізовуємо свої мрії через наполегливу працю, через планомірні кроки до своєї мети. І хоча і Сонце, і Юпітер в напружених аспектах до Нептуну і Сатурну, але точно аспект вже пройшов, тож ми не будемо на цьому зациклюватися, а візьмемо ті аспекти, які допоможуть нам реалізувати себе. Тож ми можемо вже зараз починати створювати намір, свої бажання реалізовувати, чого саме ми хочемо, де ми хочемо проявлятися, як ми хочемо, щоб нас бачили інші люди. В цей день можна Пропрацювати напружені аспекти через дотримання аскези, наприклад, відмовитися на кілька днів від чогось добровільно для того, щоб реалізувати бажане. Наприклад, відмовитися від солодкого і натомість купити те, що ви хотіли. Або ж це сприятливий період для того, щоб ви питали поради у тих людей, яких ви вважаєте наставниками. Це можуть бути керівники або ж ваші духовні наставники, в тому числі й батьки. Сприятливе навчання. Ходити в торгівельні центри та відвідувати масштабні заходи не на часі, не дуже вдалий момент зараз, але ви можете сяяти як сонце і бути авторитетом в близькому колі, адже і Сонце, і Юпітер зараз у з'єднанні в знаку Рак, знаку сімейному, традиції роду, батьківщини. А це сприятливий період для того, щоб оповити своєю енергією, теплом та турботою своїх рідних та дітей. Пропрацювати напружений аспект між Юпітером та Сатурном також можна через турботу за своїми бабусями, дідусями та людьми похилого віку. Юпітер в напруженому аспекті до Нептуну також це і перевірка на віру, чи віримо ми в себе, в свій авторитет, можливо, потрібно щось допрацювати і підвищити кваліфікацію, щось довчити, щоб показати себе. Але все ж таки найсильніший аспект – це з'єднання. І воно не має ні поганого впливу, ні хорошого. Саме від нас залежить, як ми будемо пропрацьовувати даний період. Тож бажано проявляти найкращі якості по кожній із планет. Юпітер – це розширення, це щедрість, це прояв авторитету, а це і благодійність, це віра. Тож можете стати для когось наставником, тим провідником, який допоможе іншим. А сонце – це енергія, яку ми даємо із любов'ю всім. Тож зараз розберемо, де саме нас чекає масштаб та розширення. Оскільки сонце проходить кожного дня приблизно один градус, і ми маємо дванадцять знаків зодіаку, то сонце разом з Юпітером зустрічаються в одному знаку один раз на дванадцять років. І для вас, мої любі раки, це сприятливий період, щоб ви розкрили себе з найкращої сторони. Практично для всіх знаків зодіаку це сприятлива можливість, але для раків, оскільки це саме в вашому секторі, в вашому знаку відкриваються нові можливості для вашого масштабу та прояву себе, прояву своїх найкращих якостей, свого авторитету, своїх знань. З'єднання Сонця та Юпітера – це потужна енергія, яка виділяється від взаємодії між планетами, яка благословляє нас на прояв мудрості, на успіх та процвітання.
Точний аспект з'єднання між Сонцем та Юпітером відбудеться о п'ятнадцятій годині шістнадцять хвилин за Грінвічем. Тож з урахуванням вашого положення, де ви зараз, в якій країні, можете розрахувати, де саме у вас буде ця грандіозна подія. І саме тоді ви можете починати робити ваші потужні практики. Хтось може створювати карту бажання або ж візуалізувати. Можете просто прописати плани на папері. Зараз розберемо більш детально, де вас чекає розширення та масштаб. Для вас, мої любі овни, в вашому четвертому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера. Четвертий сектор відповідає за нашу сім'ю, традиції роду, ваше місце проживання, а також нерухомість, земельну ділянку. Тож сприятливим буде, якщо ви заплануєте покупки в дім, наприклад, або будинку, або земельної ділянки. Цей аспект може вказувати і на розширення, яке стосується сім'ї. А тобто хтось може вийти заміж або одружитися, або ж може бути звістка про народження дитини, або ж ви можете переїхати туди, де вам буде більш комфортно, затишно, і ви будете відчувати легкість, масштаб. Це може бути переїзд до іншої країни або ж до житла з більшою площею. Це може бути і статусна покупка в дім, або ж саме переїзд в більш престижний район. Також цей аспект може вказувати і на ваші можливості розширити свою сферу впливу на ваших батьків, адже четвертий сектор відповідає за батьків, особливо маму. А це хороший період для роботи з дому, підписання юридичних документів, за які відповідає Юпітер. Оскільки зараз Юпітер знаходиться у вашому четвертому секторі, то він буде робити аспект квадратури, адже наряду із Овном Рак – це також кардинальний знак, і можуть бути ситуації, які будуть вимагати вас, наприклад, для того, щоб ви розширювали свої можливості. Але ви можете взяти ініціативу в свої руки, тоді не буде це так жорстко. Звертаю увагу, що ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Але для народжених саме за сонячним знаком із двадцять першого по двадцять сьоме березня найбільше буде торкатися цей аспект, саме торкаючись вашого сонця. Або ж якщо ви знаєте, що в четвертому градусі знаку Овен у вас знаходяться планетки плюс-мінус три градуси, то це з'єднання також буде впливати на вас. Для вас, мої любі тельці, з'єднання Сонця та Юпітера буде в вашому третьому секторі. А це сектор, який відповідає за ваше близьке оточення, за недалекі поїздки, за відрядження, за соціальні організації, засоби масової інформації. Це дім гаджетів, транспорту, ваших родичів, братів, сестер, тіток, дядьок, а також сусідів.
Це стосується і колег по роботі, і тих людей, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Тож це сприятлива можливість для того, щоб ви посилили свій авторитет через підвищення кваліфікації, здобуття нових знань або ж удосконалення тих, які ви вже маєте. Це може бути розширення вашого впливу, якщо ви будете купляти транспорт статусний, або ж можете замінити гаджети. Це можуть бути і телефони, або ж побутова техніка. Юпітер також буде робити аспект можливості до вашого знаку, що сприятливо і для навчання, для заведення корисних контактів, для посередницької діяльності, для власного бізнесу, підписання важливих документів. В цей період можете отримати посвідчення водія, розширити лінійку своїх послуг. Вас можуть запросити для виступу на радіо або ж телебаченні. Скористайтеся цією можливістю, і ви зможете посилити свій авторитет. Для когось це може бути сприятливою можливістю, щоб ви самі створили власні курси, стали для когось наставником. Для вас, мої любі близнюки, в другому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це вказує на те, що ви можете розширити свої можливості, які пов'язані із вашими власними ресурсами та фінансами, із вашим станом здоров'я, а також самооцінкою. Ви можете планувати розширення ваших доходів, джерел ваших доходів. Їх зараз може бути кілька, і, відповідно, і рівень доходу також буде збільшено. Може бути збільшення клієнтської бази, прихід нових людей, нові знайомства, сприятливий час для виступів та для прояву ваших талантів. Це сприятливий час і для покупок, які ви бажаєте за власні кошти. Це може бути і отримання винагороди, наприклад, фінансової від посередницької діяльності, від здачі нерухомості в оренду, наприклад. І в той же час ви чим більше будете цінувати себе, чим вища буде ваша самооцінка, тим вищим буде і ваш рівень доходу. Для вас, мої любі раки, відкривається чудовий період для того, щоб ви показали себе з усієї краси. Адже Сонце і Юпітер будуть у з'єднанні в вашому першому секторі, який відповідає саме за вас, як за особистість, за те, як ви проявляєтеся в цьому світі. Це дім ваших навичок, харизми, вашої особистості. І саме ви зараз будете головними і можете обирати ту сферу діяльності, де ви хочете розширення. Оскільки перший дім відповідає за нашу зовнішність, в першу чергу, за наш імідж, за здоров'я, то для когось це може бути сприятливим періодом для розширення тіла, хто хоче підкачати м'язи, наприклад, або ж це може бути фізично вагітність, і тим самим буде розширення тіла, і це буде сприятлива можливість для вас.
В інших аспектах це може вказувати на посилення вашого авторитету, саме вашої особистості. Ви можете проявляти більше щедрості по відношенню до інших людей. Ви можете показати себе як авторитетну людину, наставник, якій можна довіряти. Тож сміливо обирайте, де саме ви хочете розширення. Це вже вирішувати вам. Цей період, коли ви отримаєте популярність, визнання. Для когось це може бути вирішення питань із житлом, розширення житлової площі, або ж підписання важливого документу, розширення ваших повноважень, посадових обов'язків. Тож, прописуючи плани, ви можете вже зараз зробити перший крок для того, щоб активувати цю потужну енергію. Ви можете покращити рівень свого життя. Особливо сильно буде впливати цей аспект для тих, хто народився із двадцять другого по двадцять восьме червня. Для вас, мої любі леви, в дванадцятому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це чудова можливість для розширення ваших мрій. А, наприклад, ви про щось дуже давно мріяли, це могли бути мрії дитинства. Зараз ви можете проаналізувати щось, допрацювати те, що раніше було не закрито, позбутися, наприклад, якраз зараз буде спадаючий місяць, і ви можете відмовитися від усього непотрібного для того, щоб розширити простір для ваших починань. дванадцятий сектор пов'язаний із минулим, із далекими землями та еміграцією. Тобто для когось це може бути сприятлива можливість емігрувати або ж отримати важливі документи, підписати юридичні документи, які стосуються закордону. Може бути відпочинок далеко, наприклад, або за кордон, може бути покупка нерухомості за кордоном, або ж гарна звістка за кордоном, або з вашої батьківщини, якщо ви знаходитеся далеко. Сприятливий час для того, щоб ви перезавантажилися в санаторіях, ретритах. Може вказувати і на переїзд або ж шлюб з іноземцем, для когось вихід на пенсію, а також, оскільки це дім всього таємного, прихованого, чудова можливість для вивчення психології та астрології, таємних знань. Це хороший час для когось і для усамітненої творчої роботи, коли ви зможете потім показати свої шедеври. Це і для таємної діяльності підпільної. А також це може вказувати на те, що ви можете багато часу приділяти саме дитині, наприклад, або ж своїм рутинним обов'язкам, які приховані від інших, подалі від соціуму. Для вас, мої любі діви, в одинадцятому секторі буде з'єднання Сонця з Юпітером. Це чудова можливість для реалізації ваших планів, адже це дім планів на майбутнє, ваших результатів за вашу діяльність, це дім друзів, однодумців, великих колективів, з якими у вас спільні інтереси. Це дім блату та політики, для когось сприятлива можливість розширити свої повноваження і в цій темі.
А також це може бути розширення, наприклад, дітей в сім'ї за рахунок того, що ви можете одружитися із людиною, у якої є діти від попередніх стосунків, а може бути налагодження із ними відносин. Це чудовий період і для повторних шлюбів, для навчання онлайн, для того, щоб ви стали авторитетом в групах людей, в різних великих колективах. Для вас взагалі дуже чудово підходить саме карта бажань. Сприятливо звертатися до благодійних організацій або ж створювати власні. Чудовий час для самореклами, самопрезентації, для створення соціально значущих проєктів. Ви можете розширити сферу свого впливу за рахунок соцмереж, виходу в інтернет, або ж впровадження в свою діяльність чогось нового, креативного. Це може бути не лише штучний інтелект і нейромережі, це може бути просто інновації, якісь нові технології. Ви можете і розширювати коло своїх друзів та однодумців. Для вас, мої любі Терези, в десятому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це чудова можливість для розширення ваших повноважень на роботі, адже десятий сектор стосується кар'єри, статусу, ваших амбіційних цілей та реалізації в цьому втіленні. Саме зараз ви можете дізнатися, чим саме ви можете допомогти людям, яке призначення вас, коли ви прийшли в це життя, як ви саме можете реалізувати свій накопичений досвід і отримати визнання. Це може бути переїзд в іншу країну, в інше місто, покупка, дорога покупка або житла, або автомобілю. Це може вказувати і на розширення вашого статусу, наприклад, ви можете стати батьками або ж одружитися. Це і можливість отримати високу посаду, підписати угоди із впливовими людьми можуть бути зустрічі. Оскільки десятий сектор, він символізує наші плани, то мрійте масштабно, реалістично, обов'язково ці плани будуть реалізовані. Це може бути і підписання важливого документу, а також перехід фінансової винагороди. Це період, коли ви можете досягти свого тріумфу. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому дев'ятому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це з'єднання буде робити гармонійний аспект до вашого знаку. І особливо сильно воно буде торкатися тих, хто народжений із двадцять четвертого по двадцять дев'яте жовтня. Тож для вас відкриваються в прямому і переносному сенсі нові дороги. Ви можете розширити свій авторитет, ви можете впроваджувати свої великі курси. Для когось це може бути сприятливим періодом для переїзду, для навчання, отримання вищої освіти. Або ж можуть бути успіхи, розширення можливостей для ваших онуків, для кого це актуально. Це дім повторних шлюбів, а також Це чудова можливість для вирішення різноманітних юридичних питань. Це може стосуватися і купівлі, продажу майна або ж одруження. Це час, коли ви зможете виступати на сцені, проявляти себе, свій авторитет, стати наставниками для інших. Ви можете розширити свої філософські погляди. Чудовий період і для мандрівок, і для переїзду, натхненної роботи, своєї наукової праці, наприклад, або ж навіть видання наукової праці, книги, наприклад, захист дисертацій. Для вас, мої любі стрільці, Юпітер та Сонце будуть у з'єднанні у вашому восьмому секторі, і вони будуть розширювати ваші можливості фінансові, в першу чергу, адже це дім великих ризиків і великих фінансів, спільних ресурсів із вашими партнерами. Це може бути сприятливим часом, коли ви зможете розширити свої можливості в темах банківських угод, або ж можете вирішити питання, пов'язані із спадщиною. Це може бути продаж майна або ж отримання винагороди за вашу спільну діяльність із партнерами, колаборації. Це може бути прихід і доходів від ваших інвестицій. Це може бути і збільшення, наприклад, для когось пенсій або ж соціальних виплат від держави, роз'яснення в ситуаціях, які стосуються соціальних виплат, аліментів. Це і дім, який вказує на зачаття і розширення ваших можливостей в цій темі, а також навчання езотерики та психології. З'єднання Юпітера і Сонця буде давати вам захист від кризових ситуацій в житті. Ви зможете заручитися підтримкою Всесвіту, адже Юпітер – це планета-управитель вашого знаку зодіаку, і ви будете розширювати свої можливості. І саме там, де стоїть у вас в натальній карті Юпітер, можуть бути причини появи нових можливостей, а дім, яким він управляє, вкаже на результати, які ви можете отримати від цієї взаємодії, від з'єднання Сонця з Юпітером. Для вас, мої любі козороги, в сьомому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це вказує на ваші розширення можливостей стосовно ваших партнерських взаємовідносин. Для когось це може бути одруження, підписання важливого документу, розширення клієнтської бази. Ви будете більше взаємодіяти з іншими людьми. Це може бути збільшення колективу, людей, які на вас працюють, різноманітні контакти із партнерами по бізнесу. Це чудовий час для комерційної діяльності, до вашої власної справи. І це може вказувати на те, що ви зможете стати авторитетом в очах інших людей. Для вас, мої любі водолії, у вашому шостому секторі буде з'єднання Юпітера і Сонця. І це дає вам можливість розширити свої права, свої можливості, які стосуються вашої роботи. Це може бути збільшення винагороди за вашу діяльність, розширення ваших посадових обов'язків. Це може бути і покращення на роботі в атмосфері колективу. Це і розширення ваших можливостей, які торкаються переїзду. Ви можете змінювати графік дня, режим роботи. Це можуть бути і підписання важливих угод. Можете завести собі ще одну улюблену домашню тваринку. Шостий сектор дає вам можливість і щодо допомагаючих професій, а це дім консультацій, допомоги іншим людям. І тут ви можете проявити себе наповну і покращити і як умови своєї праці і режим дня, так і допомагати робити це іншим. Це чудовий аспект для людей, чия професія пов'язана із здоровим способом життя та нутриціологією, може бути розширення сфери впливу саме для вас. А для вас, мої любі риби, в вашому п'ятому секторі буде з'єднання Сонця та Юпітера, і це відкриває перед вами нові можливості щодо дітей, всього, що дає вам радість, відчуття комфорту, любові, кохання. Це можуть бути зустрічі із людьми, які будуть вас надихати, зустрічі з коханою людиною. Більше буде романтики. Ви можете більше відвідувати світських місць, буде більше моментів для святкувань, відвідування шоу, ресторанів. Ви можете самі організовувати, це може стати вашою професією, і ви будете показувати оптимізм і натхнення іншим. Це можуть бути успіхи у ваших дітей. Оскільки Юпітер відповідає за розширення, це може бути і народження дитини, або ж перехід на серйозний рівень підписання документу узаконення ваших відносин, переїзд до коханої людини. Ви будете більше відпочивати, саме стосується відпусток, можливо, за кордоном, і буде все включено. Це стосується масштабу, це сприятливий час для того, щоб ви займалися своїми творчими проектами і через це проявляли себе. А зараз розкажу цікаву практику, яка допоможе вам розкрити в собі своє сонце, а також зарядитися підтримкою і знайти свій авторитет всередині себе, що символізує Юпітер. Практика не займає багато часу, це сприятливо зробити напередодні ввечері або ж зранку. Таким чином ми можемо активувати свій природній дар, розкрити свій потенціал від народження. Тож можна запалити свічку, наприклад, або ж аромадифузор. Це може бути сандал, лаванда, все, що вам подобається. Вимкнути телефон, сісти прямо і розслабитися, закрити очі. І можете подумки спитати, звертаючись до себе: я прошу дозволу у свого вищого я та своєї душі згадати, хто я є, пробудити мою істинну силу і згадати дар, з яким я прийшла або прийшов в цей світ. При цьому варто слідкувати за вашим диханням. Коли вдихаєте, ви уявляєте, як через вас проходить золотий сонячний промінь, а з видихом ви звільняєтеся від негативу, остраху, невідомості. З кожним вдохом ви згадуєте і з кожним видихом ви звільняєтеся від негативу. Можна покласти собі руки на серце, в сонячне сплетіння, саме тут знаходиться енергетично центр маніпура чакра, тобто там, де сонце, і можете уявити, як у вас всередині розпалюється тепло, вогник, який і символізує сонце. Уявіть, як це світло розповсюджується по всьому вашому тілу, потім по вашій аурі і досягає кімнати. Дозвольте цьому світлу заполонити весь дім, все місто, де ви проживаєте, всю країну. Наповнюйте своєю енергією та теплом всіх. Можете подумки себе спитати, ким я хочу бути, що я вже знаю, але боюся розкрити в собі. Уявіть, як із неба спускається до вас промінчик світла і пронизує все ваше тіло. Можете проговорити вголос або про себе. Я дозволяю собі пригадати, хто я є. Я дозволяю енергії своєї душі протікати всередині мене. Я є провідником тепла і світла.
Уявіть, ким ви хочете бути. Можете відкривати очі, і до вас має поступово прийти ясність. І саме ви можете реалізувати себе, адже Юпітер – це планета розширення, планета успіху, планета нашого авторитету, а Сонце – це творчість. Саме через творчість ми можемо проявити себе. Напевно, багато хто із вас чули історії про те, що люди, коли переїхали з певних причин до іншої країни і не могли знайти роботи за своєю спеціальністю, починали з того, що вони займалися тим, що вони люблять, тобто творили, і потім це змогли монетизувати. Я всіх обіймаю, бажаю вам успішного року і реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.